Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де на простім папері олівчики веселі, барвисті акварелі малюють чудеса. Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де пісенька грайлива допомагає щиро творити на папері справжнісінькі дива. Справжнісінькі дива.
Вітаю всіх хлоп'ят та дівчаток, мам і татів, бабусь і дідусів, адже я знаю, ви також дивитесь нашу програму "Малюваки". Сьогодні ви дізнаєтеся, як завдяки вірі можна бути врятованим, навчимося малювати звичайнісінькою малярною стрічкою і обов'язково поспіваємо. А на малювацьку галявину до мене завітали мої друзі.
Даня і Тіма. Привіт!
Привіт!
Привіт! Уляна, а ну гратися в гру червоного гудзика.
Ну, давай, але я такої гри не знаю.
Ми тебе навчимо.
Добре, що я мені робити?
Ну, я загадую, Уляну, я загадую, ти загадуєш слово, а Даня должен його відгадати.
А я можу загадати якийсь предмет, який тут є на галявині?
Так.
Добре. Я тобі на вушко скажу. Оля.
Машина. Ні. Папір. Ні. Сонце. Ні. Трава. Ні. Червоний гудзик. Ні. Олівець. Да.
А як у вас це вийшло? Розкажіть мені секрет.
Тому що я після червоного гудзика говорю те слово, яке ти загадала.
А ти знав про це?
Так.
Ви знаєте, наша історія біблійна сьогодні чимось схожа на червоний гудзик, на таку гру. Адже одна жінка на ім'я Рахав зав'язала червону нитку. Це була своєрідна ознака. Отже, це були часи, коли народом керував Ісус Навин, і вони підійшли до обіцяного краю. Перше місто, перед яким зупинився народ Божий, пам'ятаєте, як називається?
Так. Да. Єрихон.
Єрихон. А був в тому місці один чоловік, подивіться, хто це такий?
Цар.
Цар. А звідки ви знаєте, що він цар?
Тому що в нього корона.
Так, царі носять корону. І щоб довідатися, що то за місто, Ісус Навин послав кого в це місто, щоб вони розвідали?
Шпигунів.
Шпигунів, двох шпигунів. Бачите, ось один і два. І вони відправились в Єрихон, щоб дізнатись, що то за люди там живуть, що то за місто. І ці шпигуни зайшли просто в Єрихон. Чи довідався цар про двох шпигунів в місті?
Так.
Цар довідався, і що він наказав?
Схопити їх.
І що він таке зробив, аби їх схопити?
Вбити.
Ну, що він зробив? Може, послав літака, чи послав...
Ні, солдатів.
Солдат.
Дійсно, він відправив солдат, воїнів своїх. І що ті воїни робили?
Схопити їх хотіли.
Схопити.
Шукали, я думаю, шукали, стукали в двері людей, питалися, так? Чи є тут ці чоловіки, чи немає, так? А де сховалися наші розвідники?
У Рахав вдома.
Рахав дом.
А що це за жінка? Оця жінка Рахав, її будинку.
Рахав.
А де знаходився її будинок, ви пам'ятаєте?
В стіні.
В стіні.
Стіні.
Така стіна була маленька чи велика?
Велика.
Товста.
Товста. І в таких стінах жили люди, так? І от наші розвідники заховались в цьому будинку. А що, вони під ліжко заховались? Чи на шафу, чи під диван?
Ні. На криші у Рахав під снопами.
На кріслі.
Так, у нас тут написано одне слово – льон, так.
Льон.
А що таке льон? Це така травичка, так?
Це так.
Там були снопи, їх накрили. І скільки часу вони перебували на даху?
Довго.
Довго.
У цілий день, поки воїни не пішли.
Поки.
А що сталося увечір? Погляньте, стемніло, на дворі стала нічка, і Рахав щось придумала. Як вона придумала врятувати цих двох чоловіків?
Вона по веревке спустила їх.
По шнурку спустила їх за межі міста. Але перед цим Рахав про щось домовилася з нашими шпигунами. Ви пам'ятаєте про що?
Так.
Да.
Так, я вам покажу. Оце що в нас?
Це червона стрічка.
А оце віконечко.
Вікно.
І що то була між ними за розмова?
Вона сказала, щоб вони коли захватували, да, то вони защитили її і її сім'ю.
Захоплять місто та врятували її і її сім'ю правильно. А звідки будуть воїни знати, що саме в цьому будинку, саме в цьому віконечку живе її сім'я і вона?
Вона повісила червону стрічку.
Так.
Справді, наша гра сьогодні була червоний гудзик, так?
Так.
Вона схожа на червону стрічку?
Да.
Так.
Це ознака така. І за цією ознакою мали розвідники дізнатися, побачити вірніше, що в цьому будинку проживає Рахав і її сім'я. А чи виконали вони свою обіцянку?
Так.
Да.
Виконали. Рахав була врятована?
Так.
Да.
А її сім'я була врятована?
Так.
Да.
А жителі міста? А
Ні.
Ні.
чому вони не були?
Тому що вони не хотіли спасатися, вони не молились Богу о прощенні.
Тому що да. Тому що вони не слухались Бога.
Ну, не хотіли Бога слухати, тому вони не були врятовані. Але Рахав була врятована.
Таким чином Господь врятував Рахав завдяки вірі, яку вона мала, а ще він врятував її сім'ю, бо вони вірили Господеві всім своїм серцем. Ну а зараз настав час малювати і вигадувати, та передусім поміркуйте над запитанням. Правильну відповідь ви почуєте згодом. Ну а зараз берімося до роботи. Нагадаю, малюватимемо сьогодні малярною стрічкою. Це буде віконечко, через яке Рахав врятувала розвідників. Тож для роботи нам знадобиться папір, водичка, пензлики і спонж. Якщо у вас немає спонжа, можна взяти звичайну губку. А вам я вже підготувала деякі роботи, заготовочки. Ось так.
Що треба робити ще?
Це віконечко, я зараз покажу. Нам ще знадобиться палітра. Бачите? Це звичайний листочок паперу, аркуш паперу, на якому ми розведемо фарбу.
А це що?
А це така губка, називається спонж.
А зачем? Офігеть.
Зараз все побачиш. Дивіться, що я роблю. Я розвожу фарбу сюди. Ось так. Ось так. Для того, щоб було багато фарби, тому що нам потрібно зафарбувати віконечко. Та спочатку, Тіма, може ще сюди фарби накласти побільше, добре?
І не буде нас
Добре. Та спочатку я покажу глядачам, що зробити потрібно малярною стрічкою. Оцю малярну стрічку я наклею у вигляді звичайнісінького віконечка, яке є в кожній домівці.
Я все.
Побільше. Ну, може, достатньо вже. Ось так. Це буде всього кілька смужок. Одна, друга, третя. А ви можете мені допомогти порахувати. Це яка?
Четверте.
Четверта, П'ята і ось шоста.
П'ята. Шоста. Шоста.
Ось так. Бачите, що я зробила? Вийшло в мене віконечко.
Так. Так.
Ось моє віконечко. Покажіть свої віконечка глядачам. Ось віконечка ваші, Дані Тіми. Тепер я беру спонж. Сюди гарненько, гарненько вмочую фарбу. Бачите, отак.
Так, ключ.
А тепер і вперед. Ось так. По віконечку, по малярній стрічці. Треба більше фарби накласти сюди. Так. Тім, накладай, а я буду працювати. Ось так.
Афа.
Все-все-все гарно зафарбовуємо спонжем. Ось так. Дякую. Можна навіть за межі вийти віконечка. У нас буде такого свого роду частина будинку або частина стіни, де жила Рахав. Все. Моя робота завершена. В кінці лише відклеїмо малярну стрічку, і ви побачите, який гарний в нас малюнок вийшло. А тепер ваша черга. Тім, вперед ти. У мене є менший спонжик. Даня, ти працюй, а я ще більше фарби розведу, щоб на всіх вистачило. Отак. Я бачу, Тіма, ти вже закінчив. Давай я тобі. Даня, ти працюй, а я ще більше фарби розведу, щоб на всіх вистачило. Отак. Я бачу, Тіма, ти вже закінчив. Давай я тобі.
Не, сейчас.
Давай я спонжик дам Данечку. Давай? Щоб йому швидше було закінчити. Зробити роботу, давай.
Сейчас у меня еще.
Тепер потрібно зачекати, аби наша фарба підсохла. І уважно дивіться, що я буду робити. Акуратно, за кінчик малярної стрічки Ми беремо і відриваємо абсолютно все, що ми до цього клеїли. Ось і все. Малярна стрічка нам більше не потрібна, а в мене вийшло віконечко. Бачите, яке?
Так. Да.
Відривайте свою малярну стрічку. Я вам допоможу. Ось які вийшли у нас віконечка. В мене, в Тіми і в Дані. Малята, надсилайте ви до нас свої малюнки за адресою, що на екрані, і ви їх обов'язково побачите. Ну а зараз настав час співати. Наша пісенька буде про Рахав та Єрихон, як завдяки вірі Господь врятував цю жінку. Тож приєднуйтесь до нас.
Запитайте будь-кого, як впали стіни Єрихону. Запитайте будь-кого, які подіяли закони. Запитайте будь-кого,
Що за стихії відригали?
запитайте будь-кого, велике місто зруйнували, дивовижно мури міста вірою упали, неймовірно, сила віри стіни зруйнувала. Запитайте будь-кого, ті стіни, що у місті впали. Запитайте будь-кого, кому життя подарували.
Запитайте будь-кого.
Хто врятувався від руїни?
Запитайте будь-кого, хто уцілів і не загинув. Дивовижна сила віри. Рахав врятувала, неймовірно, любов Божу жінка ця пізнала.
Правильна відповідь? Малюйте більше і надсилайте до нас свої роботи. А на сьогодні це все. Пора прощатися. І пам'ятайте, віра Богові приносить завжди спасіння. До зустрічі!